До Черкаської міської ради надійшла петиція, яка набрала п'ятсот дев'ять голосів із п'ятисот, з п'ятисот необхідних. З приводу, ну тут, якщо коротко, то назва її «Загальна реставрація Старособорного узвозу». Спілкувалися особисто, і я спілкувався, на комісії приходила ініціатор петиції, вона присутня. Значить, основна мета петиції, ну тобто в петиції було зазначено дуже багато важливих речей і питань, але більшість із них, на жаль, не відноситься до повноважень нас як органу місцевого самоврядування. Значить, основна мета – це проведення благоустрою тієї території, приведення її у відповідність, ну і прохання заявниці, яка створила цю петицію, з приводу того, щоб ми не вкривали асфальтовим покриттям ту бруківку, а зберегли її первісний стан. Значить, ми підготували, ну, провівши всі розмови на комісіях, і в тому числі і з депутатським корпусом, дійшли такої, такого висновку, що ми дійсно згідні і пропонуємо до розгляду депутатів Черкаської міської ради формулювання наше, наше формулювання проекту рішення щодо цієї петиції, а саме підтримати її частково в частині проведення благоустрою тієї території і приведення тієї території у, у, відповід, у відповідний стан. Так, оскільки статус території історико-культурного призначення – це зовсім не наше повноваження, це повноваження органу охорони культурної спадщини, який знаходиться в підпорядкуванні обласної державної адміністрації. Це перше. Інше, та територія вже на даний час має ряд обмежень, які стосуються історико-культурного призначення і берегові схили, і все. Тобто, зі свого боку і діючим генеральним планом міста Черкаси з вашою допомогою ми обмежили ту територію всіма можливими обмеженнями, які ми можемо, які нас стосуються. І, по-перше, а по-друге, дійсно там ту територію треба привести відповідність, провести благоустрій. І я думаю, що прошу підтримати підготовлений проект рішення.
Дякую, дякую. Є запитання?
Дивіться, бо ні, я просто вам е, наперед, от, наприклад, мені ну, коли піднявся питання, то мешканці скинули там е, у соцмережах, да, от, е, фото, і там, де, ну, дійсно, от, наприклад, Старособорний спуск, він розділяється заїздом до приватних будинків, такий гострий, всю сфотку ми скинули. Якщо там зроблять там інтенсивний асфальтний рух, то мешканці, які уходять наверх, вони зможуть навіть з'їхати на цій дорогу. Треба, ну, це питання дуже ретельно вивчити, щоб ми ж не вистрілили собі в ногу.
Це ж для того, для того, так, так, я розумію.
І в ногу людям, які там живуть.
Для того і буде замовлено проєктну документацію, і проєктанти з відповідною освітою проведуть всі заміри, дослідження, кути нахилу і все інше, і вони приймуть тоді відповідне рішення, яким шляхом, можливо, там є інший якийсь спосіб, як, як обійти е, ну, ці негаразди, ці проблеми, їх усунути шляхом проведення благоустрою на цій території.
Ну, наприклад, якщо е, говорити про розвантаження там, е, Митниця, да, здається, то там Богдана Хмельницького вулиця на, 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 підходять набагато більше, ніж цей вузенький Старособорний.
Ну, це, я вибачаюсь, це не наше, ну, не повноваження департаменту, дійсно слушне зауваження, але я думаю, що воно буде, має бути враховано під час проєктних рішень.
У нас найближчим часом буде розглядатися бюджет двадцять шостого року. Я дуже багато читав цікавої інформації на сторінці історика Андрія Кравця, на сторінці тієї ж пані Дохоти з приводу цього узвозу. Так, звісно, для того, щоб трошечки розвантажити автомобільний трафік по місту, можна було б відкрити кілька проїздів, узвозів, але, наскільки мені відомо, це єдиний, єдиний узвіз в Черкасах, де зберіглася історична бруківка. І, можливо, там передати на баланс якогось комунального підприємства типу дирекції парків чи там благоустрою. Хай відновлять ту бруківку. У нас попереду формування бюджету двадцять шостого року. І зробити там таку історичну місцину. Але з приводу розвантаження руху всі, всі добре знають, що в період десь з сімнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль рух в місті Черкаси, особливо по центральним вулицям і з'їздах на митницю, дуже перевантажений. Є, мабуть, вже декілька нюансів, які можна було б і цього року зробити, коли формували бюджет двадцять п'ятого року, і е, можемо встигнути зараз, якщо під час розгляду бюджету двадцять шостого року це буде закладено і департаментом дорожньо-транспортної інфраструктури, інфраструктури виконано. Це, по-перше, кільцевий рух на замковому узвозі, як внизу, так і зверху. Це кільцевий рух на виїзді з Черкас, там де поворот на Дахнівку направо, там машини, коли їдуть з, з Дахнівки в Черкаси, в центр, в сторону центру, то там взагалі можна там хвилинами стояти. Слушно казав Сергій Кудак, і Геннадій Шевченко з приводу руху по узвозу Богдана Хмельницького. Він набагато ширший, ніж ті е, Старособорний чи Розкопка, про яку ми розповідаємо. От. Я думаю, що ці всі питання можна було б найближчим часом департаменту доручити, щоб вони вийшли з пропозицією на наступний рік вже в бюджеті закласти гроші для того, щоб розвантажити рух і виконати всі ці дії. Дякую.
Тоді я пропоную дати відповідне доручення е, двом департаментам, да? Е, Департаменту архітектури і департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури.
Ні, ні, думаю, що архітектура ж, ну, до чого тут архітектура?
Ну, тоді до дорожньо-транспортної інфраструктури.
Насправді все, що я хотіла сказати, сказали попередні доповідачі, і тому я хочу дуже подякувати вам, шановні депутати, за таку могутню підтримку, за розуміння того, наскільки важливий цей узвіз, його вигляд, його естетичний вигляд, його культурне значення для нашого міста. В наступному році нашому місті, місту виповниться сімсот сорок років, так давайте всі разом подаруємо оновлений узвіз саме до, наприклад, до дати дня народження нашого міста. Дякую.
Дякую. Голосування.
За тридцять два рішення прийнято.